Привіт! Сьогодні робимо огляд ось такої інтерактивної забавки для котів від фірми Trixie. Це плюшовий трек у вигляді сиру з вбудованими забавками. Всередині отворів сховані три м'ячики зі дзвоником, які коте буде цікаво ганяти та намагатись дістати лапами. Зверху вмонтована вудочка з мишкою. За потреби вона знімається, тож можна гратися нею з коте як окремою іграшкою. До речі, мишка на вудочці теж має всередині якийсь дзвоник. Розміри самого треку 36 см удовж, 26 в ширину та 8 у висоту. Розмір вудочки 26 см. Іграшка випускається у двох кольорах – сірому та бежевому. Така іграшка – ідеальний варіант зайняти коте. Вона не тільки забавляє улюбленця, а й забезпечує йому необхідні фізичні та інтелектуальні навантаження, а також розвиває його спритність і тренує природні мисливські навички. Тож підходить вона як для кошенят, так і для дорослих грайливих котів. Наші коти з задоволенням зацінили такий сир. Тож тепер в розкладі дня у них з'явилось ще на одну справу більше. Друзі, а як вам така забавка? Чи полюбляють ваші коти гратися з такими іграшками? Розказуйте нам в коментарях і до зустрічі в нових оглядах. Па-па!